Серед загиблих героїв Небесної Сотні волиняни Василь Мойсей, Едуард Гриневич, Сергій Байдовський, Іван Тарасюк, Олександр Бадера, Віктор Хомяк і Юрій Сидорчук. Рідна сестра Юрія Сидорчука, загиблого учасника Євромайдану Валентина Левашова, відвідала вечір пам'яті, який відбувся напередодні в обласній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки. Жінка говорить, люди, які були на Євромайдані, хотіли кращого життя.
Кожен день ми спілкувалися. Хлопці на Майдані, хлопці на Майдані. От я телефоную до їх, я чую цей гул і це все. Кажу, ну може, не ходіть так часто, через день чи як. А мій брат, працювали вони на ринкові. І прийшла смс на телефон, що збір отам в першій годині на Майдані. І він покинув все на роботі, дружину оставив і пішов. Дружина почала десь в час ночі вже його шукати. І на ранок уже вони знайшли, і аж на вечір уже вони зателефонували нам, що Юру знайшли, він поранений.
Захід відвідали студенти Луцького педколеджу і ліцеїсти обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні. Серед них Ангеліна Савич.
Щоранку о 9 годині всі ліцеїсти вшановують пам'ять померлих героїв хвилиною мовчання. І кожного ранку ми співаємо гімн, пам'ятаємо завжди про наших героїв, які боронять нас.
У те, що подвиг Героїв Небесної Сотні не буде забутий, каже, вірить двоюрідна сестра загиблого учасника Євромайдану Сергія Байдовського Олена Стрельбіцька.
Сергій завжди був життєрадісний, оптиміст. Було в нього почуття справедливості. Подвиг саме Героїв Небесної Сотні він став тим таким яскравим прикладом і мотиватором для багатьох, хто зараз воює на фронті. Чи була б наша така боротьба такою сильною, був би опір таким сильним, якби не було цієї жертви Небесної Сотні.
В обласній науковій бібліотеці експонується і постійно діюча тематична виставка, присвячена пам'яті євромайданівців, розповіла Суспільному ведуча заходу Олена Сільчук. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.